Якщо от порівняти стартові склади від Петракова на перший матч із Шотландією на цьому зборі і зараз із Вірменією, то можна побачити, що спільного немає аж нічого. Зрозуміло, що другий поєдинок проти Тартанових, який пройде у вівторок наступного тижня, він дуже важливий, тому вже там можна раптом що зробити мікс завдяки побаченому та проаналізованому. Ну що ж, це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали обговорювати перемогу над вірменами. Причому розгромну.
Всім привіт, друзі.
Схема із трьома захисниками та, відповідно, двома опорними хавбеками була вибрана Петраковим, і, я думаю, зрозуміло чому. Тому що Маліновський не в формі, по-перше, по-друге, Зінченка немає, і, по-третє, Степаненкові потрібно було дати відпочити. Якщо в цілому казати про враження мої від гри, то все так у цілому, як і повинно було бути. Якщо тільки не звертати особливу увагу на ті два моменти на початку матчу, які мали вірмени у своєму розпорядженні. І вони їх мали не тому, що вони їх там самі собі створили, такі страшні, тому що ми їх для них створили. Ось так. Кривцов зробив валідол, і якщо б не Лунін і не дуже вдале виконання Селараяна, то могли б вже бути гойдалки, це вже 1-0 на користь Вірменії. І потім закидання, яке проспав, до речі, Качараба, Бічахчан, якщо я не помиляюся, він там момент не реалізував. Тобто вірмени грали просто, ну, зрозуміло, через лонгболи, там, щоб поближче до воріт, щоб поборотися, щоб зачепитися. Але чомусь вийшло так, що на початку матчу синьо-жовті до того не були готові, чи що. Також індивідуально мені не сподобався Сидорчук, <laughs> вже не вперше. Жовта картка на рівному місці, ризиковано, незрозуміло, там була передача вперед, наразив команду на контратаку і матч із Шотландією він пропустить через дискваліфікацію, через перебір жовтих карток. Єдина вдала дія від Сергія, яку я запам'ятав, це закидання на Циганкова, там ближче було до середини першого тайму, і то був перший, між іншим, небезпечний момент дійсно від збірної України, там Юрченко вірмен врятував. Виходить що? Виходить то, що Степаненко доступний на Тартанових, він буде, і вимальовується вже конкретно, що Ігнатенко це майбутня повноцінна заміна Тарасові. А головний редактор сайту UA-Футбол Сергій Швець, коли казав про це у подкасті, тобто він був правий, я до того веду. Так, хороший матч від Данила. На початку поєдинку трішки там засильні були діагоналі, вони не проходили, проте безпосередньо захисна робота від Ігнатенка, ну це найвищий пілотаж у цьому матчі.
Також, що ще зазначу, також сподобався Миколенко, завдяки ньому була впевненість знову на лівому фланзі у цілому. Так, він там допомагав конкретно в атаці, і гол, ну, згадайте, як перший прийшов, він там відборовся біля кутового прапорця, віддав у вільну зону і далі там вже продовжили наші. Туди ж віднесу Тимчика, вони взагалі з Зубковим так цікаво вийшло, вони вирішили немов у дзеркало пограти, знаєте, один одному віддавали передачі на голи. Також побачив, що усі вже почали сварити Яремчука, Романа, і, ну, звичайно, відіграв Роман не дуже сильно у цьому матчі, але такі порівняння жорсткі, навіть жорстокі, прямі з Довбиком, ну, це вже too much якось, я не знаю. А Довбик вийшов на другий тайм, він вийшов добивати вірменів, а Яремчук, який, ну, не в формі відверто, і тільки у новий клуб перейшов, він грав проти цілком свіжої оборони, масованої оборони, і грав у цілому спиною до воріт, і грав, ну, не прямо провально, там непогано, десь чіплявся, десь кидав, десь нормально, тому ось так прямо сварити я не бачу сенсу. Ну, проте, звичайно, зараз основний нападаючий у збірної України – це Довбик. Артем повинен виходити у стартовому складі на Шотландію, але при чому, ну, хочу зазначити, що його чесноти, вони повинні якісно використовуватися командою, а не так, як у першому матчі проти Шотландії то було. Для цього у парі з Ігнатенком, ну, тире Степаненком, тобто руйнівником, можна спробувати поставити розумного диспетчера Піхальонка, як сьогодні на другий тайм, щоб він зв'язував атаку з півзахистом. Ну, це моя така думка, Петраков може його не просто так перевіряв, подивимося, як вирішить тренерський штаб на чолі із Олександром Васильовичем. Голи якось окремо я не бачу сенсу коментувати, тобто, що ще додам. Тобто пресинг вірмен, наприклад, наші від штрафного майданчика долали нормально, грали у цілому розкуто, комбінаційно, тому й технічно. Коли ти розкутий, то ти, ну, завжди можеш там і п'ятками і пропускати м'яч, і робили Ярмоленко та Ціганков, зокрема, наприклад, так. І коли гра пре, то ти виглядаєш як Україна проти Вірменії, а коли вона не пре, то ти як Україна проти Шотландії. Ну, все ж це ми неодноразово проходили як і зі збірною України, так і з іншими своїми улюбленими командами. Ну, тим паче на контратаках проти не найсильнішого суперника, коли той туркається, б'ється, вже сам наражається на контратаку, як було у другому таймі. Ну, це мрія для таких гравців, як Мудрик, як Ярмоленко.
Це до того, що рівень суперника, ну, не той. І навіть, окей, ми без лідерів, так? Якщо б у них були їх лідери, вони б не були травмовані, там той же Сперцян, і там є ще два брати, Оваганесяни, якщо я не помиляюся, так, які теж травмовані. Ми все одно повинні були перемагати, може і не так впевнено. І ось цей матч, як його сказати, ну це банально доволі, це вже штамп якийсь такий журналістський, ну, репетиція перед Шотландією, окей. Тобто все нормально, абсолютно, головне без травм і без таких прямо, ну, дуже важливих втрат, вибачай, Сергій Сидорчук, так, ось і ми повинні тоді вже готуватися до Шотландії.
Можна відразу сказати, що дуже добре, що ми перемогли у цьому поєдинку, тому що це була така необхідна частина для того, щоб знову потрапити у групу А. Подивимось, як воно все складеться, тому що нам все одно слід буде обігрувати збірну Шотландії, і все одно слід розуміти, що там нічия чи щось ще таке, воно нам не підходить, і якось налаштовуватись на те, що можна зіграти якось трішки слабкіше, цей варіант нам точно не підходить і не підійде ні в якому разі. Дуже добре, що Петраков зробив ротацію. Добре, що в нас гравці були дуже мотивовані, це було видно, в принципі. Якщо по першому тайму все ж таки були питання, тому що так, ми вигравали 1-0, але все ж таки хотілося більш впевненої гри саме проти такої збірної, як збірна Арменія. Тобто домінування, домінування і ще раз домінування. Моментів не так багато було в нас в першому таймі. Це по-перше. А по-друге, в принципі, за весь поєдинок ми нормально так провалювалися у захисті. Якщо у попередньому матчі претензії, в принципі, всі були до Бондаря, то в цьому поєдинку претензії всі до Кривцова. Кривцов не встигав, Кривцова потрібно було страхувати постійно. Коли гравець в такому віці не грає, то такий гравець не може бути надійним помічником у збірній. А взагалі-то в такому віці слід постійно грати. Грати, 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 щоб просто бути завжди в формі, завжди на високому рівні. У Кривцова цього вже, на жаль, немає. Що стосується взагалі гри. Як я вже сказав, були провали, провали були такі нерідкісні і були дуже болючі, тому що десь 2-3 моменти були такі, що більш кваліфікований суперник міг би забити, і цей момент був би десь там 95-98% на те, що нам заб'ють. Тому що були прям провали. Це не якийсь там простріл в зону, коли хтось не встиг або неправильно зайняв позицію, і ти там Міг влучити, міг не влучити. А саме тут у нас проблема була в тому, що провалювались зони, великі зони провалювались, і просто люди вибігали один на один. Це велика проблема. Я не знаю, як її вирішувати саме в збірній. Скоріш за все, слід ставити трійку основних захисників. Мені, в принципі, Качараба сподобався в цьому поєдинку. Я б не сказав, що він десь наварив каші, був надійним, і чому б його не спробувати як третього центрального захисника, тому що я так розумію, що Петраков переходить на таку схему і вже буде постійно нею грати. Подивимось, може ще щось зміниться, але я думаю, що Петраков, він пройшов через той етап, коли слід там якось перебудовувати гру Шевченка, слід якось знаходити баланс між гравцями, які грають у збірній, і гравцями, які грають за клуб, тобто це різні тактики, різні схеми, і якщо, в принципі, всі інші схеми не дуже якось впливають на те, як буде грати гравець, то саме гра з трьома захисниками, вона дуже впливає на те, що буде саме зараз на полі, тому що це вже на вінгбеків кладеться така дуже велика робота, і це не просто коли тобі слід грати лише там захисником лівим або правим. І на півзахист йде більш роботи, більш обов'язків. Тому можна сказати, що Петраков прийшов к тому, з чого починав в усіх молодіжних збірних. І це нормально, чому б ні. Я вважаю, що це дуже такий правильний підхід, тому що він в усіх молодіжних збірних приносив результат. Саме в молодіжній збірній вже ось на останньому місці роботи він приніс дуже класний результат. Якщо б такий результат в нашій основній збірній, то я взагалі не знаю, куди його можна звати після цього. Я маю на увазі там клуб або збірна, взагалі все відкрито, просто все. Тому круто, цей момент мені сподобався. Тобто Петраков вже починає сам регулювати, сам вибирати, сам вирішувати, що буде на полі. Це дуже така крута річ. Кого б ще я б виділив? Виділив би Тимчика і Ігнатенко. Ігнатенко мені дуже сподобався в центрі поля. Я вважаю, що в принципі можна спробувати використовувати його замість Степаненка. Це не є якась прерогатива моя або слід тільки це зробити. Але він і бачить поле непогано, і у відборі непогано працює. І я так не побачив дуже великих проблем у якійсь лінії, за яку він відповідав. Тобто, дуже зібрано, дуже класно провів поєдинок, постійно давав точні передачі, тому круто.
В мене до нього питань взагалі ніяких нема. Що стосується Тимчика, теж непоганий поєдинок. Слід зазначати, що за «Динамо» він не так часто грає зараз, але все одно він показав свій рівень, показав, на що він здатний, і забив гол, віддав гольову передачу. Ну, дуже крута поява на полі. Я думаю, що він, ну, на такому ритмі може залетіти і в «Динамо», тому що, ну, Караваєв не показує навіть половини зараз того, що показав Тимчик у цьому поєдинку. Так, я розумію, ми робимо скидку на те, що це був поєдинок проти Арменії. Так, ми не виглядали прям супер класно, і 5-0 це класний результат, але по грі там явно не 5-0, але все одно, коли ви виграєте такий поєдинок і виграєте його не дуже складно, так, перший тайм був не дуже, але все одно. Тобто ви виграєте цей поєдинок, ну, нормально, скажімо так, в такій робочій атмосфері, то круто, то це круто. Гравці можуть приїхати зарядженими у свої клуби і показати там більш кваліфікований рівень. Це класно. Ну і Зубков теж класно себе проявив, йому дали шанс в Шахтарі. Я не можу сказати, що він там прям лажає, але в Лізі чемпіонів не дуже гарно йдуть справи, а от за клуб в УПЛ дуже нормально йдуть справи. Ну і що ще б відзначав, це гру Сидорчука, вона мені взагалі не сподобалась, він впровалювався, не було гостроти ніякої від нього. Я взагалі ну, трішечки не розумію, я згадую Сидорчука в команді Реброва. Так, там був Рибалка у опорній зоні, але все одно, ну, тобто Сидорчук взагалі десь все-все загубив, те, що в нього було. Класна передача, бачення поля. Ну, от ось ці речі в нього були там. Ну, я взагалі не бачу від нього нічого. Ну, і я відмічав би Луніна, хоч він і не грає, але те, що я і відзначав, що Лунін, голкіпер взагалі, який тренується з мадридським Реалом, так, він не грає за мадридський Реал, але тренується з ними. Він бачить Куртуа, а Куртуа зараз це найкращий голкіпер світу, як на мене. Тому я думаю, що він на дуже високому рівні. Так, дуже видно таку річ, що йому не вистачає правильно контролювати гру і правильно вказувати захисникам, що треба робити. Ну і ще такий момент, ну це можна якось перебороти лише коли він почне грати. Це те, що в нього з'явилась тряска трішечки. Він може там відпустити м'яч, не дуже так жорстко прийняти його, не дуже жорстко забрати його руками. Тобто, ну, це виліковується лише тоді, коли він почне грати постійно.
Україна здобула найбільшу виїзну перемогу з жовтня аж 2013 року, коли там був розгром Сан-Маріно. Ну що ж, у вівторок бажаємо нашим хлопцям вдачі, наснаги, потрібна тільки перемога. Шотландія завершила свій поєдинок, я, можна сказати, дочекався. От записую зараз 23:45 за київським часом, дивлюся на годинник, і там близько 10-5 хвилин назад шотландці завершили, оформили камбек, між іншим, проти Ірландії. І добре, знаєте, добре, як гарно сказав Жора Грошев, мій колега, проти Австрії одного разу нас теж нічия там влаштовувала. Зараз вона нас не влаштовує, і тоді, повинні грати повноцінно, повністю на перемогу. Тоді нас проти австрійців нічия влаштовувала, і що було, ми влетіли по повній програмі. Так. Ну що ж, це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо коментарі ваші, ваші пропозиції, питання, дзвіночки та лайки. Це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, Megogo Audio, НВ Подкасти, Anchor, Apple, Google, YouTube, Facebook, Castbox, Pocket Casts, Spotify або мій Telegram-канал Гегенпресинг, де вам зручно, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте прожати там нам 5 зірочок і залишити відгук. А також заходьте та коментуйте на українській подкаст-платформі під назвою «Galas». Давайте розвивати усе українське разом. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол, будь-який інший спорт у тилу, завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання ми, як завжди, залишаємо у закріпленій новині у стрічці на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою, вболівайте за збірну України та підтримайте ЗСУ.
До нових зустрічей!